Засновники бібліотеки. 50 історій.
Ми продовжуємо нашу розмову про засновників Чернігівської громадської бібліотеки. І сьогодні будемо говорити про етнографа, фольклориста, одного з піонерів української бібліографії, громадського діяча, доволі помітну у свій час в українознавчих дослідженнях постать, історична пам'ять про яку з часом вельми притупилася. Мова йтиме про Петра Савича Єфименка. Петро Єфименко народився в селянській родині в 1835 році у селі Великий Токмак Мелітопольського повіту Таврійської губернії. Зараз це місто Токмак Запорізької області. Проте батькові після участі у військовій кампанії 1812 року вдалося зробити вдалу кар'єру. Від звичайного солдата він пройшов шлях до посади городничого у місті Ногайськ. Мати Петра Савича була повною протилежністю неспокійному і суворому батьку. Тиха, добра, малоосвічена жінка, яка прищепила маленькому Петру любов до української мови. У своїх спогадах Петро Савич згодом записав, що проживання на хуторі серед селянських дітей під впливом чарівної природи, народних пісень і казок сформувало його світогляд. Під час навчання у гімназії Катеринославля до рук юного Петра потрапив Кобзар Шевченка. Ця книга мала значний вплив на формування світогляду майбутнього вченого. Сам Єфименко написав про це наступне: «Над Кобзарем я пролив потоки сліз. Я відчув себе на сьомому небі. А по приїзді додому на канікули під впливом цієї книги я почав записувати народні пісні, прислів'я, заклинання, читати книги з історії Малоросії, і вийшов з мене саморобний етнограф». Вступивши до Харківського університету у 1855 році, Петро Савич брав участь в українських осередках молоді, перебував під впливом українофільського романтика, етнографа та професора Метлинського. А згодом, навчаючись уже у Московському університеті, він долучився до діяльності гуртка вертепників і в контексті його роботи мандрував Україною, збираючи етнографічні та історичні матеріали, які публікував у Чернігівських губернських відомостях. Певний час навчався у Ніжинському ліцеї князя Безбородька. Сучасник Петра Єфимовича засвідчив, що той сподівався побачити ніжинських студентів свідомими українцями, які читають Шевченка та Куліша, які працюють над відродженням української культури. Але його сподівання не виправдалися, тому, пробувши тут півроку і залишивши враження про Ніжинський ліцей як морок невіглавства, він відправився до Чернігова, сподіваючись отримати там посаду редактора Чернігівських губернських відомостей. У нашому місті Єфименко прожив недовго. За цей час йому вдалося опублікувати цикл розвідок про українські пословиці і поговорки, ознайомитися з краєм, збираючи етнографічний та історичний матеріал. Але, не отримавши омріяної посади редактора Чернігівських губернських відомостей, у серпні 1859 року Єфименко переїхав до Києва. Але там, взимку наступного року, несподівано для самого Петра Савича, його було заарештовано по справі Харківського таємного товариства, членом якого він був у 1856-1858 роках. Петро Савич був відправлений до Петербурга, а затим отримав заслання в Пермську, а згодом в Архангельську губернію. Ця подія стала початком нового етапу в житті та діяльності Петра Єфименка як українського діяча та дослідника в галузі українознавства. Перебуваючи на засланні, Петро Савич був позбавлений можливості досліджувати українську народну культуру, тому розпочав вивчення життя та побуту архангельських селян. Підсумком десятирічного перебування Єфименка на засланні стали 115 статей про історію, етнографію, звичаєве право та економіку півночі та низка історичних досліджень. Єфименко став членом Російського географічного товариства, Товариства любителів природознавства, антропології та етнографії, Російського археологічного товариства та інших наукових спільнот. Але навіть там, далеко від батьківщини, Петро Савич знаходить можливість займатися дослідженнями української історії. Він підготував низку праць з історії козацтва. Саме перу Петра Савича належить повернення із забуття імені останнього кошового Запорізької Січі Петра Калнишевського. На матеріалах архіву Архангельська він склав статтю про кошового отамана, яка побачила світ у журналі «Русская старина». Пізніше він надсилає статті до Чернігівського листка Глібова, до журнала «Основа», такі як «Отчего произошло название города Чернигова», «Заметка о книгопечатании в Чернигове» та інші. Пізніше, у 1874 році, побачила світ ще одна робота Єфименка – збірник малоросійських замовлянь, яка містить унікальний матеріал, а саме заклинання, якими користувалися наші пращури у різних сферах свого життя. Північний край подарував Петру Савичу і знайомство з Олександрою Яківною Ставровською, яка у 1870 році стала дружиною вченого, вірним і незмінним другом і супутником усього життя. Він же став для молодої вчительки Холмогорського приходського училища науковим керівником, наставником і путівником у світ науки. Учениця згодом переросла свого вчителя, стала відомим українським істориком, етнографом, першою серед жінок Російської імперії, якій у Харківському університеті присвоїли звання доктора історії. Мова йде про відомого українського історика Олександру Яківну Єфименка. Після одруження подружжя отримало дозвіл на переїзд у більш теплу кліматичну зону. За влучним висловом історика літератури Олександра Пипіна, саме на українських землях Петро Єфименко відчув себе у своїй тарілці, оскільки за своїм характером, смаками, уподобаннями був абсолютним українцем. З 1877 по 1879 роки родина проживала у Чернігові, де Єфименко служив чиновником з особливих доручень по справам розкольників. Але йому також було доручено розробити малоросійський архів малоросійської колегії. Крім того, мав писати статті з історії, статистики, етнографії до Чернігівських губернських відомостей. Петру Савичу за цей проміжок часу вдалося опублікувати ряд історичних і статистично-економічних статей у місцевих виданнях. Крім того, він долучився до створення у 1877 році і Чернігівської громадської бібліотеки. Проте більш плідним з наукової точки зору став харківський період життя вченого. Тут він займав посади секретаря статистичного комітету та завідувача статистичним відділенням при Харківському повітовому земському статистичному бюро. Тут він керував виданням Харківського календаря та додатку до нього Харківського зборника. Розробив низку етнографічних та народознавчих програм. У 1866 році вперше в українській історіографії Єфименко запропонував програму підготовки біографічного словника південноросійських діячів, яку виклав на сторінках часопису «Київська старина». Петру Єфименку належить провідна роль у створенні Харківського історичного архіву від самої ідеї і до практичної реалізації. Продовжував разом з дружиною також досліджувати побут, економічне становище населення Чернігівщини та Харківщини. Петро Савич Єфименко став одним із основоположників бібліографічної справи на Україні. По суті, вперше поставив питання про складання повної української бібліографії. Він був одним із перших, хто поставив питання про створення біографічного словника южноруських діятелей. Говорив про необхідність систематичного показчика статей і книг, які стосуються України. Говорив про написання історії української літератури, про видання хрестоматії кращих її творів, зазначав про необхідність наукових праць з історії української культури, літератури та науки. Наприкінці 1880-х років стан здоров'я Петра Єфименка погіршився. Він же не міг займатися науковою справою на повну силу і був вимушений допомагати дружині, відбираючи архівні матеріали для її наукової роботи. На той час академічна кар'єра Олександри Яківни навпаки пішла вгору. Велику популярність набувають її роботи, де вона закликала вивчати дітей в школах українською мовою, захищала українську культуру, писала підручники з історії України для шкіл. У 1907 році вона отримала пропозицію читати лекції з історії України на вищих бестужевських жіночих курсах у Петербурзі, тому родина переїхала жити до північної столиці імперії. Там навесні наступного, тобто 1908 року, і помер Петро Савич Єфименко після довгих років боротьби із хворобою. Дружина Олександра Яківна ненадовго пережила свого чоловіка. У 1910 році у Харківському університеті вона отримала ступінь доктора історії, а рада факультету вищих жіночих курсів возвела її в ранг професора. У своїх сучасників Петро Савич Єфименко залишив теплі спогади про себе. Про нього згадували як про людину кришталевої чистоти, сильного розуму, невичерпної енергії та працелюбства, наполегливості та палкої відданості суспільній справі. Ім'я Петра Єфименка сьогодні поступово повертається до нащадків. Сподіваюся, що сьогоднішня наша передача сприятиме поширенню знань про неординарну особистість, наукова творчість і діяльність якої тісно пов'язана з нашим містом та дотична до створення Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Засновники бібліотеки. 50 історій.